Напередодні Дня захисника України пацієнтів Київського міського клінічного шпиталю ветеранів війни привітали зі святом. Міські очільники подякували за відважність та самопожертву тим, хто боронив нашу землю під час Другої світової війни та захищає її кордони нині. Аби підтримати героїв, столична влада останніми роками активно займається ремонтами та покращенням умов у лікувальному закладі у Пущі-Водиці. Більше у Наталки Біловол.
Вадим, мобілізований п'ятою хвилею, був у пекельному вогні Мар'їнки, воював у Кримському. Та попри жахіття війни, яких набачився за рік на фронті, каже чоловік, бажання лишилось незмінним.
Украину защитить свою. Я считаю, что у меня Украина. Путина я считаю врагом нашим. Он много бед принес, много страданий принес. Погубил людей и своих не жалеет, ни наших не жалеет.
Самовідданим бійцям АТО, які, не жалкуючи здоров'ям і життям, нині боронять кордони нашої батьківщини, а також поважним воїнам Другої світової, які виборювали мир понад 70 років тому, столична влада дякує, маючи добру нагоду. Недалечко День захисника України.
Здоров'я, натхнення і щоб це свято для вас також стало славною традицією, і ви її зустрічали ще багато-багато років. Ми в першу чергу вам завдячуємо за те, що маємо Україну. Слава Україні! Святом вас!
Та не тільки теплим словом намагаються підтримати героїв. Кілька років тому у шпиталі ветеранів війни, що у Пущі-Водиці, з'явився реабілітаційний центр для учасників антитерористичної операції, де допомогли вже 9 сотням бійців із мультидисциплінарною травмою та посттравматичним стрес-синдромом.
Тут відділення на 60 ліжок, на сьогоднішній день всі 60 ліжок заповнені, і ми вже маємо чуть ли не чергу. Треба думати про те, яким чином нам продовжувати роботу в цьому напрямку.
Центр працює за світовими стандартами реабілітаційних програм і має усе необхідне обладнання. Тут приймають і найтяжчих хворих, спинальників, прикутих до ліжка фактично ставлять на ноги. У будь-якої складності випадках застосовують комплексний підхід, аби загоїти усі травми, які завдала бійцям війна.
Це і травми, це є нейротравма, опорно-руховий апарат, це порушення психіки, це психотравма, це загострення внутрішніх захворювань. Тому боєць лежить на ліжку в реабілітаційному центру, де його лікують всі спеціалісти, які потрібні для його проблем.
Додатково дбають і про поважних пацієнтів закладу. Деякі з них потребують особливого догляду та опіки. Для них нещодавно відкрили спеціальне відділення.
Розпочав роботу у нашому госпіталі хоспісне відділення, відділення хоспіс на 20 ліжок, де на сьогодні вже знаходиться 12 пацієнтів. Майбутнє у хоспіса є, потреба у таких ліжках є.
У шпиталі у Пущі-Водиці нині відновлюють своє здоров'я близько 500 пацієнтів. Щороку заклад приймає до 9 тисяч ветеранів війни та бійців АТО. Наталія Біловол, Олександр Козуб, телеканал «Київ».